Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім про солодкий перець та баклажани. Чим ми їх підгодовували, і все у нас буде добре. Ось, друзі, баклажани наші синенькі. Вони були підгодовані аміачною селітрою, потім коров'ячим настоєм. Бачите, вже які великі за 3 місяці. Бачите, такий. А ось наш перець, той, що ми вирощували в коробочках, в коробках. Той, що ми вирощували в коробочках. Ну, на розсаду, це у нас такий перець. Він не хворіє, нічого. Друзі, зараз я обійду. Він нічого не хворіє. Також підживлений був аміачна селітра тричі, потім коров'ячий настой. Аміачна селітра 0,25 на 10 літрів води. Коров'ячий настой, півлітрова банка на 10 літрів води. І будете мати шикарний врожай. Бачите, листова пластина темно-зелена, неушкоджена, не хвора. Оброблений він був індексидом, фунгіцидом. Назви є в спільноті. Ну, така у нас. Він прополений, пропушений, воздух, повітря заходить гарно, добре. Такий у нас перець. Сорт не знаю, бо він був на полі. Бачите, ну, такий у нас перець. Солодкий червоний перець. Зараз обійдемо. Бачите, це баклажан. Сорт Алмаз. Зараз обійдемо. Ну, так, бачите, оце у нас така діляночка з перцем. Це у нас так баклажани. Оце перець. Це у нас такий перець, друзі. Бачите, такий у нас перець солодкий, гарненький. Ну, такий, бачите, все отак. Все отлично. Ну, підгодовий, я ж кажу, аміачної селітри підгодований, потім коров'ячий настой. Сьогодні будемо, чи завтра, завтра, мабуть, завтра будемо підготавлювати його коров'ячим настоєм. Ну, такий гарний, шикарний перець. Чекаємо на врожай, друзі. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Все відповідаю і все буде добре.